У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста відбувся виніс плащаниці. Репортаж із святині до вашої уваги. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбувся виніс плащаниці. Це традиційне дійство відбувається перед Великоднем, і цей рік не став винятком. Очолили богослужіння отці Ярослав Царик, Андрій Семенюк та Назар Вороновський. В цей день парафіяни чисельно зібралися у святині та хресною ходою тричі здійснили обхід довкола храму. Поклавши на тетрапод плащаницю, духівники здійснили молебень.
Знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив.
Також у цьому богослужінні взяли участь і лицарі Колумба. Цей захід став підтвердженням того, наскільки віра в Господа має велику силу. Також парафіяни могли поклонитися плащаниці та попросити у Всевишнього допомоги. Кожен у своєму серці випрошував миру для України, яка роками потерпає від рашистів. З промовою про цей день звернувся до присутніх отець Ярослав Царик.
Коли приходимо до Божого храму і в смиренні, в покірності приходимо до Його плащаниці і віддаємо шану, поклін, складаючи свої молитви до того, хто є нашим Спасителем, до того, на кого уповаємо, до того, у кого віримо, до того, на кого чекаємо у Воскресінні, до того, у кого віруємо і чекаємо своє Воскресіння, до того, хто є нашим Христом, а ми є послідовники християни.
У багатьох наших родинах поховання сьогоднішнього дня є дуже частим. І, здається, для кожної родини, хто втрачає на війні свого сина, чоловіка, батька чи дочку, матір, сестру, як наших захисників, ця п'ятниця повторюється. Вона незмінно кличе на послідовність. І на слова Ісуса: ніхто не має більшої любови, ніхто, ніж той, хто віддав своє життя за багатьох. Тому сьогодні, підходячи до плащаниці Господа Ісуса Христа зі смиренням, покірністю, приносимо свою сердечну, теплу і гарячу молитву за свою родину, за своїх дітей, батьків, братів і сестер, внуків, товаришів, братів і сестер по церкві, по спільноті, а особливо за нас, захисників, тих, хто захищає нас.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.